Всім вітання! Вже багато в мене відео на каналі є відносно енергії простору, але вроді би вже й сам багато знімав і багато бачив, але з кожним кроком з'являється більш така реальна картина, що відбувається. Стоїть два газових розрядники. Вони працюють, один працює з конденсатора, один працює безпосередньо з трансформатора. Схему потім намалюю, щоб було не на словах. І тепер у мене антена. Так, от оце в мене антена. І з антени конденсатор заряджається до 760 вольт. В даному випадку з трансформатора не закільцевано, стоїть тільки пасивне, таке, так би мовити, заземлення. Це трансформатор і катушка. І тепер я їх буду заземляти. Дивимося, що робиться із напругою на конденсаторі, частотою. Так, частота в районі 70 кГц у нас іде. Добавив заземлення і пішов розряд. Тобто, коли ми замикаємо систему, енергія простору зникає майже до нуля. Тільки я відкинув, миттєво зарядилося до 900. Зарядилася земля, і ми бачимо зріст потенціалу. Відкинув, тільки знову ж ставлю, пішов знов розряд. Знов 946. Це вже заряд з антени. Коли я виключаю конденсатор, пішов той самий розряд. Частота така, як на генераторі, от 2559, так? От. Пішли якісь пульсації, ну, в принципі, і напруга падає майже до нуля. Включаю конденсатор і одразу викид більше кіловольта, і потім вертається на 800-900 вольт. Лишень я роблю закільцювання через землю, пішов розряд. І частота просідає. Відкидаю, частота виростає і працює енергія простору.
Я зняв коротке відео в цьому випадку, коли я торкаюся на мінус акумулятора, також відбуваються цікаві процеси. Зараз я візьму так, провідничка витягнемо. Кладу просто провідничок і одним кінцем буду торкатися на так, то ефекту немає, що в короткому відео. Ну, я краще антенна, чим провідничок. Зараз я пальчиком буду ставати от сюди. От видно, так? Такий цікавий ефект. Кого зацікавило, подивитись в короткому відео. І тепер дивимося, як, коли я стаю на мінус акумулятор, що відбувається із зарядом із антени. Пішов донизу. Тобто простір зав'язаний, але після йде викид такий, і напруга виростає за 900 вольт, і потім вертається назад. До тих пір, поки у нас не запрацює розрядник, енергії простору немає. Зараз я виключу один конденсатор, так? Так, запрацював. А менший поставив, працює вже навіть на мінімальних. Коли стояв цей конденсатор на зарядці, я поставив, щоб більша частота була, меншу ємність. От. Але мені прийшлося збільшити скважність і збільшити споживання. Цей конденсатор має більший струм і більш потужні розряди, то він давав більшу енергію простору. От, запрацювала лампочка, вже такі режими. А в цьому режимі от вже у нас кіловольти. Тобто з цим ключем і з генератором імпульсів з допомогою такого трансформатора, це я вже не раз говорив, це свого роду Тесла на феритах. Із трансформатора Тесла я це також, ну, з качера Бровіна я ці експерименти проводив, вони також працюють. Але, як ви бачите, до тих пір, поки не ведеш в резонанс систему, енергії простору Майже немає нічого, так щось, якийсь режим пішов незрозумілий. Повна схема демонструвалась в попередніх відео. Схема зняття енергії з трансформатора з крайнього відео була відносно даного вузла, як впливає антена. А зараз після розрядника ми поставили якби відкрите таке заземлення. Система відкрита. Можна з одним працювати, не додати, маємо ефект, але з кожною якби додатковою ємністю ми збільшуємо вплив на навколишнє середовище, тому що метал, феріт починають коливальні процеси і починають взаємодіяти з навколишнім середовищем. І ми це бачимо на приймачі. Цей приймач самий простенький, вилка Авраменка і конденсатора, і міряємо, знімаємо енергію із антени. Можна знімати із заземлення, можна поставити любу катушку, також буде потенціал. Але саме найкращий варіант — це зробити детекторний приймач, те, що говорив Романов. От, зробити катушку, зробити схем є дуже багато, але це кожен може, як то кажуть, приймати для себе рішення. Головне завдання, що з допомогою трансформатора, ввівши дросель, який стоїть перед трансформатором або після трансформатора, в резонанс, у нас утворюється розрідження, і висока напруга, вже яка утворюється на другій, вже вона може доповнювати систему. І коли ми приєднуємо заземлення от сюди, на точку плюс, у нас відбувається захват енергії. І коли ми друге плече не навантажуємо, а робимо відкриту систему, вже ця енергія збуджує навколишній простір. І потім вже можна працювати над приймачами. Це вже приймач не хвилі, а приймач енергії, тому що ми бачимо заряд конденсатора. Це вже прийом енергії. Це таке коротеньке завершення відео, яке ви щойно переглянули по схемі, щоб зрозуміло, про що мова. Далі буду працювати. Кому сподобалось, ставте лайк і до нових зустрічей.